Всім привіт! З вами Zachёt TV. Мене звати Альона і до вашої уваги перший у новому навчальному році випуск програми «Academ-Life Тиждень», у якій ми, як завжди, згадуємо найцікавіші події життя академії. І для початку, як завжди, коротко про головне. В академії відбулися урочистості з нагоди Дня знань та посвяти першокурсників у студенти. Студенти нашого вишу взяли участь у цікавому флешмобі під назвою «Гімн молодим». У стінах академії відбувся мистецький аукціон в ім'я перемоги та миру. тридцять першого серпня академія відзначила одне зі своїх найулюбленіших свят – День знань та посвяти першокурсників у студенти. А як саме все відбувалося, на власні очі бачив Сергій Тарасов.
Усім привіт! З вами Zachёt TV.
Ми знаходимося на урочистому святкуванні Дня знань.
Та посвяти першокурсників в Українській академії банківської справи.
Сьогодні розпочинається новий навчальний рік, який завжди дарує нові зустрічі, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
Чому ви обрали саме академію, де ви про неї дізналися?
Е, Ну, я в інтернеті бачила, я ще навчалася в школі, але вже м, остаточно вирішила вступати в банківську академію. І м, тут е, навчалася на курсах була і тепер вступила все.
Я також була на курсах, мені тут дуже сподобалося, я вирішила залишитися.
А встигли вже познайомитися з кимось?
Ну, з групи своєї вже починаємо знайомитись потроху.
Я хотів би сказати три рази дякую. Перший раз я хочу сказати дякую вам, першокурсники, за те, що ви обрали цей навчальний заклад. Насправді, це найкращий навчальний заклад в Україні.
Почему ты выбрала именно академию?
Честно говоря, она мне понравилась внешне, были довольно-таки позитивные отзывы, и я подумала, что мне стоит попробовать, тем более я в Киев не хотела, и я посчитала, что Сумы — это будет хороший выбор.
Узнал от друга про академию, зашел на сайт, поте- поинтересовался. Ну и фактически <laughs> с первого взгляда влюбился в нее.
Дмитро Леонідович, скажіть, будь ласка, як пройшла вступна кампанія цього року? Пару слів коментуйте.
В цілому, я вважаю, що пройшла вона досить успішно, без усіляких конфліктних ситуацій, спокійно. В цілому ми набрали непогано досить, приблизно вісімдесят п'ять відсотків від ліцензійного набору, це триста тридцять шість чоловік.
Україно,
Ми дякуємо Сергію та Жені за чудовий репортаж. Ну що ж, ось такі у нас сміливі першокурсники. Ну а ми рухаємося далі. А щодо другої частини посвяти першокурсників у студенти, то вона відбулася четвертого вересня на першій у новому сезоні дискотеці в нічному клубі «Асторія». Не встиг новий навчальний рік набрати своїх обертів, як вже з другого робочого дня у спортивному залі академії розпочалися репетиції нового цікавого та креативного проєкту флешмобу під назвою «Гімн молодим». З другого по шосте вересня у спортивному залі проводилися напружені репетиції флешмобу, у рамках якого було заплановано відзняти відеокліп на пісню «Гімн молодим». Мета проекту – показати справжню сучасну молодь України, активну, спортивну та енергійну. третього вересня в науковій бібліотеці Академії відбувся мистецький аукціон під назвою «Митці Сумщини сумським військовослужбовцям». Даний захід спрямований на допомогу нашим землякам-військовослужбовцям, які сьогодні на сході України захищають цілісність та незалежність нашої держави. Мистецький аукціон зібрав не багато не мало майже сто двадцять тисяч гривень. І приємно, що аукціон в академії започаткував серію мистецьких аукціонів у місті Суми. Наступний подібний аукціон відбудеться одинадцятого вересня о сімнадцятій годині у міській мистецькій галереї. Ну що ж, ось таким насиченим на події та гарним на емоції пройшов перший тиждень в академії. Нам залишається побажати вам успіхів та гарних вражень. Залишайтесь за Zachёt TV. Для вас працювала Альона Тонконіг. Побачимось!